Дивіться, що у мене сталося з мамою. Дивіться.
Все добре сталося, будемо танцювати колись.
В Німеччині, знаєте, що замінили а, сустав в коліні. В Україні скільки така операція коштує? сто п'ятдесят тисяч.
Ну, приблизно десь так.
сто п'ятдесят тисяч євро тут по страху.
Ні, гривень.
А, гривень, гривень. Тобто три тисячі, та не гані, три тисячі євро не може таки бути. Сам сустав там коштує. Повністю.
Так зарплати ж і пенсії ж інші в Україні.
Ну я розумію, а тут скільки така операція коштує? Повністю розрізали ногу, зрізали старий сустав, правильно виходить так?
Ну, обрізають, збивають,
Обрізають старий сустав і поставили новий сустав.
збивають.
Металич, ну це ендопротез називається. Мені на цьому пальці теж мали зробити, але не роблять.
Зробили, ну тобі, тобі інше. Не, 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 ні, шостий день сьогодні.
Три дня назад. Скільки? Три дня назад операція була? Шостий день, і ти вже, в принципі, ходиш з новим суставом.
Так на другий день не треба. Ні, я ще довго тренуватися. Ну,
Як тобі перебування в німецькій лікарні?
так, суперово.
Суперово.
Суперово. І наші, і в німецькій взагалі так уважно, так, так, я така задоволена наркозом, то не то що.
У мами колись був случай, що їй робили операцію і не розрахували наркоз. У мене таке теж в Полтаві було. До речі, в мами теж в Полтаві було.
Так було ж тиск був, тиск був двісті сорок.
А, і вона все відчувала, але не могла рухатися. Ну правильно, що така історія була, да?
Ну, не всі там шість з половиною годин, але кошмар.
Я, да, шість з половиною годин мама не могла рухатися, відчувала, як її. І в мене в Полтаві така сама історія була, це просто жесть, до речі, таке винести. І в Німеччину, пам'ятаю, як сюди приїхав, я їм розказую: друзі, у мене вже там двадцять операцій, пару операцій було, що я просипався під час наркозу, пару операцій, що я все відчував під час того, як мені операцію робили. Ну, кажу, без проблем, kein Problem. Поставили мені датчики на мозок. Кажу, ти будеш спати, і ми будемо бачити твою активність мозку і зможемо, якщо що, додати тобі анестезії. Тобі не робили такі датчики, ні?
Ні.
Ні?
У мене була спінальна, вони молодці, прислухались до моєї просьби, все зробили, та взагалі.
Ну, ну це супер.
Дуже гарно, дуже.
А ще сусів багато, у мене в аккаунті купа відео про мінуси в Німеччині, ну так об'єктивно. Але якщо вже до тебе добрались врачі, і ти до врачів, то зроблять все класно. До них просто тяжко добратися. Скільки ти чекала на операцію?
Ну, початок був десь через півроку, десь років два тому початок дій.